Вітаю! Щоб відкривати ворота чи шлагбаум з смартфону, потрібно встановити додаткове обладнання. Ніяким просто встановленням на смартфон додатку якогось це зробити неможливо. І так, які є три основні варіанти? Перше. Підключення GSM модуля. Спочатку ставиться сюди сім-карта, далі цей модуль під'єднується дротовим шляхом до вашої плати автоматики, плати керування. Далі дзвінком на цю сім-карту ви відкриваєте ваші ворота чи шлагбаум. Другий варіант — встановлення Wi-Fi модуля. По суті, коробочка іншої форми, теж під'єднується дротовим шляхом до плати керування. Далі ви на смартфон ставите додаток Tuya Smart або Smart Life і теж відкриваєте вже через інтернет ваші ворота чи шлагбаум. І третій варіант — ось такий Wi-Fi модуль. Він не вимагає дротового під'єднання. Ви його просто даєте йому живлення 220 вольт і розташовуєте неподалік від вашого об'єкту, тобто на радіусі дії пульта. Наприклад, якщо це ваші ворота, то ви можете розташувати його просто в вашому будинку. Весь цей товар у нас продається. Також ми робимо монтаж, налаштування, виїзд цього товару. Посилання на весь цей товар я залишу під відео знизу. Ви зможете подивитися і замовити його. Далі у відео буде більш детально про це обладнання. Поїхали! GSM-контролери. Відрізняються вони матеріалом корпуса, з якого виконані. Бувають пластик, бувають металеві, теж метал. І кількості абонентів, яких можна додати 1000, 1000, 200. Бувають на 30, бувають і 3, і 5 тисяч, бувають різні. Вони під'єднуються дротовим шляхом, тобто живлення і реле. Живлення береться безпосередньо з самої плати. Живлення в них від 9 до 36 вольт, тут 9,24, тут 12 вольтове. Зазвичай на платах керування живлення є. Далі вставляється сім-карта сюди. Далі ви додаєте за допомогою SMS свій номер, номери, які бажаєте, тобто ви є адміністратором, знаючи пароль доступу до нього. Пароль задається в інструкції, ви його можете змінювати, і всі, хто мають пароль, також можуть бути адміністраторами. Коли номер вже доданий в базу, ви телефонуєте на цей GSM-контролер, і він дає команду платі основній відкрити і закрити ваші ворота чи шлагбаум. Wi-Fi модуль під'єднується до основної плати керування, плати автоматики дротовим шляхом. Два дроти — це живлення від 9 до 36 вольт, або в нас ще бувають на 220 вони. І також два дроти — це береться на керування реле. Далі ви встановлюєте на смартфон додаток Tuya Smart і можете відкривати ваші ворота. Попередньо ви його додаєте в мережу вашого Wi-Fi роутеру за допомогою цього додатку. Тобто місце, де ви його встановлюєте, має діставати ваш Wi-Fi роутер. І далі отримуєте доступ уже до ваших воріт.
Ось таким чином. Працюючи це через інтернет, тобто у вас на телефоні має бути інтернет будь-який, через роутер, або навіть якщо ви поїхали десь і на роботі знаходитесь, або 4G там у вас. А цей приймач має бути в мережі вашого Wi-Fi роутера, тобто у вашому Wi-Fi роутері теж має бути інтернет. Якщо інтернет десь зник, ви можете підійти з смартфону на відстань Bluetooth і відкрити через Bluetooth, тобто цей модуль також працює через Bluetooth. Також цей модуль дозволяє працювати через пульти. Додавання пультів робиться таким чином. Це я вже додав другу кнопку, попередньо я першу додав. Тобто кожен пульт ви можете назвати тут, тобто, наприклад, прізвище людині, якій ви віддаєте цей пульт, а потім можете керувати, так як ви адміністратором являєтесь. Тобто той телефон, який додав цей приймач у мережу, є адміністратором. Адмінправа можна також надавати іншим людям по вашому бажанню. Вони теж встановлюють Tuya Smart або Smart Life, і далі ви їм надаєте адмінправа або не надаєте. Цей пульт можна тимчасово відключати за допомогою цього додатку, можна взагалі видаляти.
Jamendo.com.
Наприклад, я видалю зараз його.
Jamendo.com.
Він не буде відкривати. І зараз ще раз добавлю.
Jamendo.com.
Інші люди теж можуть встановити Tuya Smart. Всі, хто вам дасть email, на якому вони реєструються, ви далі зможете їх додати і дати доступ до вашого об'єкту, тобто ворот чи шлагбауму. І вони будуть відкривати, коли ви забажаєте. Тобто ви надалі зможете їх видаляти, зупиняти їм доступ. Це зручно, коли це паркінг і хтось, наприклад, не заплатив за паркомісце, ви як адміністратор можете блокувати цю людину. Ще такий є двохканальний, це те ж саме, по суті, двохканальний, просто деякі плати не дозволяють під'єднувати одноканальний, тому є такі ось двохканальні у нас модулі. Wi-Fi модуль. Він не вимагає дротового під'єднання до плати керування, плати автоматики, але він обмежений дещо в своїх діях. По-перше, він повинен бути розташований в радіусі дії пульта, тобто, якщо це ваші ворота, він десь має бути на 10, там, 20, 30 метрів, наскільки ваш пульт дістає до воріт. Бо він буде виконувати функцію пульта, він буде подавати сигнал в ваші ворота. Він просто під'єднується в мережу 220 Далі ви ставите свій додаток, в нього є. Ставите цей додаток на ваш телефон, в додатку відкриється чотирьохкнопочний пульт. І ви кожну кнопку назначите. Також ці кнопки дублюються ось тут. Це на той випадок, якщо у вас немає інтернету на телефоні, ви можете підійти, натиснути на кнопку і відкрити ваші ворота. Кожна кнопка програмується. Якщо ваш пульт на статичному коді працює, то він просто подаєте в нього сигнал, запам'ятовуєте, на який канал, і далі ви що тут, що з смартфона натискаєте першу кнопку, і ваш об'єкт відкривається за рахунок того, що цей приймач подає радіосигнал на ваші ворота. Такі самі, як і ваш пульт. Якщо ваш пульт на динамічному коді, там, наприклад, Дурхан, то ви просто за допомогою бази особисто в додатку вказуєте йому, щоб бути на другій кнопці Дурханом. А далі записуєте в приймач, подаючи звідси сигнал, ваш цей модуль, так як ви записуєте рідний пульт. Тобто на приймачі там натискаєте кнопку для запису нових пульта, а потім або цією кнопкою, або з додатку подаєте з нього сигнал радіо. Цей радіосигнал записується вам в приймач, і ви тоді зможете або кнопкою, або з додатку відкривати ваш об'єкт. Перелік автоматик, тобто пультів, з якими він працює, буде у нас в описі товару на сайті.